Всім привіт! Новій операції вже цілих два тижні, а це значить, що настав час випустити відео про неї на каналі, тому швидкий огляд і нічого зайвого. Поїхали! Почнемо ж, звісно, з нового оперативника атаки Деймоса. За лором це головний злодій, якого щойно впіймала команда Rainbow, і це перший антагоніст, за якого можна пограти у грі. На першому слоті у нього А К, точно куплений на ринку в Дніпрі, та дробовик сасовців. На другому слоті неймовірно імбовий ган Вендетта сорок четвертого калібру зі зручним прицілом. Чому він імбовий? Бо один постріл забирає сімдесят вісім хп, значить два влучання і гарантований кіл. Плюс цим пістолетом можна ламати поверхні та люки. Вважайте, що у вас є кишеньковий дробовик італійців, як у Алабай та Маестро. Здібність Деймоса полягає в його маленькому дроні, що може для нього шукати оперативників захисту, коли вони є відомі, тобто хоча б раз були спалені на камерах. Після активації дрона він шукає обраного вами оперативника і протягом короткого часу міткою дає його місце знаходження по типу бджілок Гріма. Натомість жертва може бачити і вас, проте тільки декілька разів по одній мітці, що тільки дасть змогу дізнатися, з якого боку він до вас прийде. Не зовсім сучасна білка, але повірте, вона легко контриться самими ж не суперскіловими гравцями, що, побачивши ваше місце знаходження, одразу біжуть до вас, поклавши величезний болт на обережність і помираючи від трапів та ваших тімейтів. Це далеко не найлегший оперативник для кожного, але якщо говорити про гаджети, що можуть контрити Деймоса, то це гаджет М'юта і каністра Тубарао. Вони відганяють від себе набридливого дрона під час дії їхніх гаджетів. Також не забуваємо про Віджила, що стає теж невидимим для мінікоптера Деймоса. Револьвер Вендетта, дві швидкості, два здоров'я в поєднанні з його абілкою не роблять Деймоса імбою або геймченджером, але це чудовий мисливець за роумером в умілих руках, тому обов'язково підписуйтесь, якщо хочете побачити гайд на цього оперативника. Перейдемо до ще одної з новинок, це переробка щитів, і це хороше нововведення для самих щитовиків. З плюсів це вільний огляд головою, тепер є змога встати в рамку дверей і без крутіння усім тілом подивитися вліво, вправо, вгору на наявність трапів. Також кожен щитовик під час бігу не відкриває тіло та голову і може виламати фулову барикаду одним махом. Активація девайсів, перезарядка та прокид гранати теж не змушує відкривати голови. З мінусів більше не можна стріляти на рандом за щита, наразі тільки прицілившись. Мілі-атака не кладе на хрест, а тільки відкидує на метр та наносить шкоду, десь шістдесят хп. Звісно, наступну мілі-атаку можна добити оперативника захисту, проте це збільшення часу на вбивство, а отже ймовірний шанс на виживання. Поки плюсів набагато більше, тому подивимось вже на найближчих проліхах реалізацію щитовиків. В новинах балансу є хороша новина і для інших оперативників атаки. Це переробка кулеметів. Тепер вони будуть мати трохи приємнішу віддачу, натомість заберуть десять відсотків від швидкості пересування. В команді захисту Азамі отримала значний дебаф своїх барикад. Люди, про це мало хто знає, тому обов'язково поширте відео друзям та запам'ятайте, що кіби-бар'єри тепер ламаються пострілами.
Кінець домінуванню Азамі. Єдине уточнення: для кожного типу зброї різна кількість влучань для руйнування барикади. Ще одна глобальна зміна сезону – це A D S, приціли та різні атачменти до зброї. Почнемо з A D S та прицілів. Півторакратний приціл видалили з гри. Прощавай, колода геймплей. На його місце поставили зовсім незручний двократний. Також приціли поділили на категорії дебафу. Зброя зі стандартним прицілом має стандартний A D S. Всі інші, починаючи з голографа, далі два ікс та телескопічні, вже мають певний час затримки для входу в зум. Це не так критично, але може вплинути на вибір ваших атачментів до зброї. Також усі приціли стали доступними оперативникам атаки. Так, і acog для ешки теж. Захисникам доступні усі однократні голографи, та деяким з них доступні і acog, до прикладу Гою та Кастлу. З приводу атачментів до зброї, тепер лазерний приціл зменшує час прицілювання на десять відсотків. Нова горизонтальна рукоятка збільшує швидкість пересування на десять відсотків. Вертикальна рукоятка зменшує віддачу на двадцять відсотків, хоча було двадцять п'ять відсотків. А кутова рукоятка зменшує час перезарядки на двадцять відсотків. Тут усе. Далі більш брудніші речі, тобто боротьба з читерами. Ubisoft залучає штучний інтелект для виявлення софту гравців на основі зіграних ними матчів. Тобто, чим більше дії читера підозріліші, тим більше ШІ буде звертати на нього увагу. Також вводиться обмеження на гру в ранговому режимі. Тепер усім новеньким гравцям або тим, хто давно не заходив у гру, перед потними матчами в рейтингу треба зіграти п'ять матчів в стандартній або швидкій грі. І до всього ж новеньким треба мати, окрім п'ятдесятого левела, ще й по десять відкритих оперативників з обох сторін, атака захист. Новина, яку не просили, але вона є, це новий розділ меню під назвою «Роздягальня». Тут ви можете орієнтуватись у всіх ваших скінах. Є можливість відсортувати їх за різними параметрами по типу рідкість, сезон випуску скіна, на якого персонажа та на яку зброю чи гаджет. Також можна подивитись п'ять останніх речей, що було отримано або куплено. Що ж, буде легше орієнтуватись в скінах з нового Battle Pass. До речі, зацініть ягеря в цьому сезоні. Що не рік, а все крутіші шмотки йому підганяють. До слова, коротка новина і про комфорт гравців. Трошки була змінена та прискорена анімація рапел на стіни. Як бачите, підйом на дах вже займає менше часу. Також для комфорту з мобілок до нас прийшла траєкторія прокиду гранат, гаджетів і сішок. Хороша новина і для новеньких, які не знайомі з силою тяжіння у грі, так і для стареньких, що люблять прокидати сішки через маленькі дірочки. І остання цей відос новина для новачків. Оновлюється штучний інтелект ботів і режим тренування проти них. В цей режим дається п'ять нових мап. Також ШІ ботів навчився грати за Мелусі та Алабай. А гравці отримали змогу грати за Лайна, Шакала, Яну, Бака і Фінку та Еш.
А до списку в окремий режим вивчення мап додали вежу, узбережжя, кордон та базу Nighthaven. Тому якщо ви досі не знаєте ці мапи і баните їх в рейтингу, бігом це виправляти. Розробники дають усі для цього інструменти. Звісно, окрім вежі. Хлопці, ніколи не грайте вежу. Жахлива мапа. А я вже мушу з вами прощатись, проте ненадовго. Побачимося на стрімах та нових відео. А зовсім скоро і на новому турнірі української спільноти. Тому, щоб нічого не пропустити, залітайте на Дискорд, посилання буде в описі. Також не забувайте закидати на зе ес у, кожні дві гривні важливі. Всім дякую за перегляд і чао!